Друзі, вітаю! В наявності два керма для Toyota Land Cruiser Prado сто п'ятдесят та Land Cruiser двісті. Зовні вони нагадують стиль Land Cruiser Prado двісті п'ятдесят дві тисячі двадцять п'ятого року. Оба йдуть анатомічної форми. В зборі з подушкою безпеки, з перопатроном. В даному варіанті е, логотип йде чорний глянець. В цьому кермі логотип іде хром. Все встановлюється в штатні місця, штекер в штекер. Старе кермо знімаєте і це встановлюєте. Важіль круїз-контролю, який у вас був під кермом, він прибирається, і зараз круїз буде вмикатися ось цими кнопками. Кермо коштує п'ятсот доларів. В наявності в Києві. Кого даний варіант цікавить, звертайтесь.